Друзі, АресTV, перші про головне поїхали. Ігор Кондратюк тролить зелених мародерів. Хочу захистити президента, нашого слугу найвеличнішого. Він же вам нерозумним ясно сказав: якщо знайдуть мого Свинарчука, піду з посади. Міндіч, Галущенко, Чернишов, Наумов і ще надцять хлопців дівчат під підозрами, але серед них жодного на прізвище Свинарчук, тому узбогойтесь. Без фото для ілюстрації, хто ці люди, хизи просто красиві. Раніше Кондратюк розносив владу через дрони і лишні трати на всяку ахінею, яка у війні точно не допоможе, далі мовою оригіналу.
Сьогодні з'явилися дві новини. Одна – це Сергій Притула і його фонд оголосили новий збір для розвідників Міністерства оборони на сто двадцять мільйонів гривень. А інша новина – це те, що держава виділяє тридцять три мільйони гривень державних коштів на виробництво серіалу, здається, СМТ «Інгулець», продакшену, який очолює мій добрий колега Юрій Горбунов. І у мене трошечки розриває бошку. Я знаю, вчора говорив з херсонськими нацгвардійцями, що їм потрібно, скільки це коштує. Я знаю, що збори падають. І я знаю, що оці дві новини діаметрально протилежні, вони, знаєте, що роблять? Вони роблять найгірше. Вони роблять з українців, які є крутою, відчайдушною волонтерською нацією, вони роблять з українців націю, яка буде сповідувати принцип «моя хата з краю». І пофігу мені ЗСУ і все інше. Шановний Юра, на чорта зараз використовувати державні тридцять три мільйони, коли в країні не вистачає дронів і засобів боротьби з дронами Росії, з ребами. Навіщо? Я звертаюсь публічно, тому що я розумію, що ти не шантажом взяв ці гроші. Їх тобі виділили. І може це відео почують ті, хто тобі виділив, може у них хоч щось спрацює. Я не знаю, якщо ми зараз будемо добудовувати музей Голодомору, то росіяни, які нас переможуть, тому що у нас же ж немає дронів, ми не підтримуємо, і не тільки дронів, нашу е, армію, вони в цьому музеї зроблять музей ганьби української нації. Я не хочу, щоб цього відбулося. Люди добрі, не використовуйте зараз державні кошти ні на що, крім критичної інфраструктури і Збройних сил України. Благаю.
Не мовчала щодо останнього корупційного скандалу і Лана Зеркаль. Енергетика – улюблена житниця корупціонерів різних часів. Обличчя змінюються, схеми спрощуються, а суть залишається незмінною. Як проявляє себе корупція в енергетиці? В основному вона пов'язана з підручними керуваннями державними підприємствами, які в уяві начальників мають приносити їм кеш та електронну підтримку. А політика уряду при цьому позиціонується виключно як суцільна турбота у вигляді псевдонизьких тарифів та зимових пакетів допомоги. Зрозуміло, що усім до вподоби Низькі тарифи та електрика та тепло, і тому ми продовжимо вірити в казочку, нібито це можливо лише завдяки державній політиці та можливим ручним керуванням державними підприємствами, такими як Енергоатом, Центренерго, Нафтогаз, Укргідроенерго. А в реальності за цією турботою банальні та прості схеми виведення кешу з усього, починаючи з будівництва і не обмежуючися змовами на ринку, мільярд до мільярду і так роками. Стоси грошей на фото НАБУ не тільки крапля в морі кешу від енергетики, море кешу, яке довіряють виключно своїм і тому категорично не хочуть втрачати контроль над державними енергетичними підприємствами. І так буде продовжуватися, допоки ми будемо імітувати створення ринків, толерувати непрофесіоналізм та політичний вплив на державні компанії. Як лікувати це зрозуміло, а от де політична воля для цього не зрозуміло. Юрій Левченко додає, мільярдні розкрадання в Енергоатомі Міндіч, Галущенко, Єрмак і Татаров мають давно сидіти в в'язниці за те, що цього досі не сталося. Відповідальний Володимир Зеленський. Сьогодні НАБУ провело низку обшуків олігарха Тимура Міндіча, співвласника кварталу дев'яносто п'ять, а також у міністра юстиції, колишнього міністра енергетики Германа Галущенка. Обшуки стосуються дуже масштабних корупційних схем в енергетиці, а саме в НАЕК «Енергоатом», державні компанії, відповідальні за всю атомну електрогенерацію України. За даними слідства, мова йде про розкрадання мільярдів гривень. Сьогодні ж було оприлюднено записи НАБУ, за яких фігурують головні організатори цієї злочинної схеми. Міндіч і Галущенко, а також її головні виконавці, наближені до Галущенка, Рішали Басо і Миронюка, які багато років працювали з Галущенком. Також на записах згадується дуже наближена до Галущенка Світлана Гринчук, а теперішній міністр енергетики. Зокрема, Миронюк говорить про Гринчук: зарплату плачу їй я. Оприлюднені плівки показові, не менш показовими є фотографії спортивних сумок, напханих пачками доларів у той час, коли фронт стікає кров'ю, а країна потерпає від енергетичної кризи, спричиненої варварськими обстрілами російських загарбників, дуже наближений до влади олігархів та фактично підконтрольні йому члени уряду негідники, призначені більшістю слуг у Верховній Раді, попри неодноразові попередження та протести громадськості, зокрема і нашої партії, народовладдя розкрадають мільярдні кошти, які мають йти на енергетику. Але і це ще не все. Буквально за кілька годин до обшуків Міндіч терміново виїхав з України, злив йому відповідальну інформацію, ймовірно, заступник керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Андрій Синюк. Журналісти довели, що Синюк тісно пов'язаний з адвокатом Міндіча Олексієм Мінівим і неодноразово зустрічався з ним впродовж останнього часу. А вишенька на торті – це те, що у всіх цих корупційних схем прямо причетний зрадник, багаторічний агент Ф С Б Андрій Деркач, колишній нардеп, а нині російський сенатор. Саме через Один із столичних офісів Деркача відмовився. Корупційні кошти, отримані на схемах в Енергоатомі. Лише через структуру Деркача було відмито близько ста мільйонів доларів. Про те, хто такий Галущенко, наша партія людей праці народовладдя заявляла неоднозначно. Ще від часу його призначення міністром енергетики ми заявляли і про його багаторічні тісні зв'язки з Деркачом, і про його корупційні схеми в Енергоатомі. Ми вимагали від Володимира Зеленського та усієї його влади слуг спочатку не призначити його, а потім звільнити та забезпечити його ув'язнення. Проте його не тільки не покарали, а навпаки перенаправили на Міністерство юстиції. А також його протеже, таку ж саму корупціонерку Гринчук, зробили новим міністром енергетики. При цьому наголошуємо на одному, але дуже важливому факті: усі ці масштабні корупційні схеми та злочинна кадрова політика не могли бути реалізовані без схвалення Єрмака, без впливу якого неможливо було би, наприклад, забрати відповідні голоси у Верховній Раді за його заступника одіозного Смотрящего за правоохоронними органами Татарова. Ми впевнені, що вони обоє в долі у цих схемах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.